Всім доброго дня. Сьогодні я вам покажу, як можна самому поміняти ремінь навісного або ремінь генератора на Volvo S90, V90, XC90. Ну, коротше, SPA-платформа з мотором T5. У мене конкретно 254 сили. Для цього нам потрібно буде три рожкових ключа на 10, на 13 і на 18. Бажано, щоб 10 і 13 були ось з таким храповиком. Не обов'язково, але бажано, це легше буде. Хоча можна і обичними справитись. На 18 це нам треба для того, щоб звести натягувач ременя, тобто його послабити. Тоді треба плоска викрутка. Тоді зрозумієте, для чого по ходу відео. Трещітка з головкою на 10. Можна, в принципі, обійтись сугубо цим ключом, але бажано, щоб ось таке чудо було. Тоді головка на Т40 Torx. Це для того, щоб відкрутити ролик. Тонесеньке, десь 3-4 мм, типу, викрутка або щось, якийсь штир. Можна навіть торкс ось такого плану використовувати, тільки тонесенький. Це для фіксації то, також ролика зведеного. Ну, там по ходу відео побачите. Тоді торкс Т40, опять же, можна ось такий використовувати, можна такий використовувати. Головне, щоб він плотно ставав там. І тоді ще такий інструмент. Тут наскільки на Torx Т25. Це якщо у вас заводський пильник і вдруг впаде якийсь ключик на низ на захист, щоб можна було відкрутити з тої сторони два поперечних болта і достати ключі. Тоді нам треба ремінь. Заводський іде, зараз покажу який. Заводський у нас іде 1181. Я використовував 1180, різниця 1 мм, так що це не принципово. Дайко можна Contitech, Gates. Хто який забажає, Дайко, в принципі, хороші ремені робить, питань до них немає. І я конкретно міняв Лише ролик, натягувач я не міняв. Поставив ролик Кафаро, це Польща. Ну, тут не написано, десь тут є, що Польща, он Poland. Але в ньому підшипник стоїть японський. Бляха, не пам'ятаю, там по ходу відео побачите. Я просто замінив ролик, тому що в мене пробіг всього 100 тисяч і я не бачу смисла натягувач той міняти. Він у мене доволі упругий. Все. Всім приємного перегляду. І так, розбор починаємо із зняття декоративної накладки. Для цього використовуємо Torx T40. 4 закльопки відкручуємо. Далі готуємо якусь металеву заглушку, там діаметра десь 4 мм. І ключ на 17 рожковий. Для чого ця заглушечка? Ось тут є отвір. Зараз ми ключем його попробуємо вивільнити. Запихаємо, тут є виступ. Одною рукою це все діло незручно робити. О, надів. І тепер просто ключем. Включу підсвітку. Я припіднімаю ключа наверх і видно, що цей шток видвигається. І ми запихаємо туди той фіксатор. Ось так це все виглядає. Все, пружина зафіксована. Далі скидуємо ремінь і відкручуємо натяжитель. Так, ремінь скинуто. Продовжуємо знімати натягувач. Він кріпиться під генератором, тут один болт. І за цією пружиною там болтик на 10. Для розуміння, два болта тримають ось. І один болт, ну тут 2 на 10, а тут один на 13. Ось воно так Відводиться він таким шляхом. Тут на 17, я використовував на 18. Ну, суть, я думаю, що зрозуміло. Клац, і пішло доверху. Так, піднімаємо цю пластикову кришечку за допомогою викрутки. І тут нас чекає болт на 40 торкс. Просто відкручуємо. Ну, мене зірвати, тут треба, щоб трошки більший рычаг був. Відкручуємо проти часової стрілки. Тобто все як має бути. Так, знімаємо оригінальний. Як бачимо, тут China, NSK. Беремо замість нього Кафаро. Кафаро — це Польща виробник. Ось такий номер, але тим не менше тут стоїть японський підшипник. Просто замість нього ставимо цей і перекручуємо назад. Підшипник замінено. Відбувається зборка, зараз ставимо назад натягувач. Кришечка захисна сюди не стане, тому що на оригінальному підшипнику там є пази, куди вони защолкуються, тому подібне. Ну, це не є проблема, тут є свій пильник. На 100 тисяч його, думаю, хватить. Якось так, все крутиться без питань, все як має бути. Так, ставимо назад. Все. Натягувач встановлено. Новий ремінь також. Видно дайка. Дивіться, тут є один момент. Спочатку починаємо <clears throat> надівати ремінь із заднього того шківа, того коленвала. Коли його наділи, зверху, знизу, ну, повністю наділи, бажано його якось зафіксувати, щоб він не спригав. Я використовував просто ось упаковочну таку бумагу від Нової почти. То запхав між шківом і лонжероном. І все, він намертво зафіксований. Потім надіваємо на шків компресора кондиціонера, він самий нижній. То потім надіваємо цей ремінь на генератор і взводимо натягувач максимально вверх. Для того, щоб це все не тримати одними руками, я використовував наступну тему. Я брав ось Ключ на 18. Прикрутив до нього. У мене була проволока. Беремо, можна і мотузку. Надіваємо, взводимо максимально скільки можна вверх. І я зафіксував об опору двигуна. Просто витягнув, максимально натягнув, замотав навколо опори. І все, у мене максимально взведено, і я собі можу там надівати ремінь так, як мені це зручно. І не треба 150 рук. А що ще таке? Якщо зняти опору з кронштейном, верхню оцю гітару і бокову, то доступ набагато легший. Але і так все це можна зробити. Так що якось так.